Питалася мати дочки, чи сіяла огірочки, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють. Ой, сіяла над водою, заскороджу бороною, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють. Ой, сіяла, поливала, завтра буду вибирала, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють. Ой, вийтеся, огірочки, у зелені пуп'яночки, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють. Зелені й огірочки, звивайтеся до купочки, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють. Ой, приходьте, парубочки, вибирати огірочки, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють, найся в'ють.